Так, друзі, це Range Rover. 2008 рік, 4,2 газ, бензин. Продаж буде від власника. Майданчик CarPark-ua. Пропоную вам з ним зв'язатися. Телефончик буде нижче. І купуйте цю лялю. Отакий от чорний тонований красень. Двигун, нагадую, 4,2 газ, бензин. Газ вписаний на автоматі. В надзвичайно файному такому стані. Отакі от 20 тапочки колеса. Омивачі фар. Дуже-дуже така гарна комплектація, ну, повна, як кажуть, да? Все є, що бажає душа. Гляньте, весь такий рівнесенький. Так, починаю, як завжди, позаду з багажничка. Ви гляньте, цей шалений об'єм. Коврик, домкратик, там докатка, бо тут у нас стоїть газове обладнання. Так, зачиняю. По салончику. Шкіряний салончик. Все чистенько, ніякої рвані немає. Підлокотнички, підстаканнички, підігрів задніх сидінь. Ось, будь ласка, все є. Стеля у нас чистенька. Там у нас попереду люк. Такі тоновані у нас віконця, дверцята, порожки. Гляньте попереду. Також так, керування сидіннями, шкіра, підлокотнички. Також, бачите, так, є тонування. Отакий все рівнесенький. Такими підставочками, подвесами. Здоровезні такі у нас зеркала, заборнички воздуха, так, умивачі, фарки. Це все бачили. Гляньте по цьому краю. Аж блищить, така вся рівна. Так, тут у нас склопідіймачі, датчик світла, може дощу. Так, коробочка автомат, гляньте, яке керування тільки підвіскою. Також підігрів сидінь, клімат, мультимедіа. Будь ласка, отак от привідкритий лючок, щоб не було жарко, як сьогодні у нас. Круїз. Тобто тут багато чого цікавого. О, ключик повернув, сідушка під'їхала, кермо опустилось, співає наше кохане топ-радіо. Пробіг у автівочки. Так, зараз покажу вам. 193 тисячі. І запускаємо наш двигунчик.
Отак, з півоберта. Не треба тримати той ключ довго. Чирки і все заспівало. 4,2, друзі, співає нам зараз. Так, ще раз показав вам попереду. І йдемо дивитись на сам двигун. Таку міць треба побачити. Нагадую, це Range Rover 2008 року. 4,2 газ, бензин. Так, відчиняю. Однією рукою легко. Погляньте, V8. Рівнесенько працює. Все рівне. Погляньте, все на місці. Він-коди. А двигун як шепоче, почуєте? А? Як він рівненько працює. Тож, друзі, кому подобається така автівочка, телефончик власника буде під відео. Телефонуйте, зв'язуйтесь і беріть цього красення. Цінничок не зараз 12 800. Ваша можливість в руках власника. Телефонуйте і купляйте дану автівочку.